Уявіть собі озиме жито, яке поєднує високу врожайність, стійкість і універсальність. Це сорт жита «Синтетик», створений в Україні для кормового та зернового використання. Він формує високі врожаї навіть у різних агрокліматичних умовах. Середня врожайність становить від 53 до 62 центнерів з гектара, а потенціал сягає 79,5. Рослини досягають висоти 115-120 см, мають довге стебло, високу кущистість і великий колос. Період вегетації триває 282-305 днів. Жито «Синтетик» відзначається чудовою зимостійкістю, витримує посуху, стійке до вилягання та осипання зерна. Це робить його надійним вибором для господарств у різних регіонах України. Насіння характеризується масою тисячі зерен близько 36 грамів, має схожість понад 94%, енергію проростання понад 92%, а чистоту більше 98%. Вміст протеїну сягає 11%. Для сівби рекомендується норма від 160 до 220 кг на гектар. Оптимальне розміщення забезпечує густий та стійкий посів. Жито «Синтетик» – це універсальний сорт озимого жита, який дає стабільні результати, поєднує якість, урожайність і витривалість.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.